Закон, да, про те, щоб людям дати можливість отримати спадщину. І це правильний закон, це закон, який мусить працювати. Але бізнес-партнер Петра Порошенка, пані Южаніна, яка сьогодні очолює комітет по податкам, вона в цей добрий закон взяла і внесла дві абсолютно неприродні для цього закону поправки. Перша поправка, яка передбачає звільнення від оподаткування всіх, хто торгує з окупованими територіями, то, по суті, звільнили від оподаткування заробітчанство на крові на війні. Це перша була правка, я зрозумію, що це прямо президент зацікавлений в цій правці. А друга правка до цього закону – це просто поновити функціонування податкової міліції як репресивного органу, який по закону мусив існувати тільки до 1 січня 2017 року. Саме тому наша фракція зробила все для того, щоб ці поправки були в залі скасовані, ну, власне, не підтверджені. І потім, коли ці поправки з цього закону були вилучені, незважаючи на шалений опір блоку Петра Порошенка, Народного фронту, які хотіли ці дві правки залишити, то ми видалили ці правки, дійсно ліквідували насправді вже цю податкову міліцію як репресивний орган, зняли цю правку, яка давала можливість працювати без податків і взагалі працювати на окупованих територіях, торгувати корупційним шляхом, шляхом контрабанди. І закон там, де залишилась тільки спадщина, а власне це означає, що спадщина не буде оподатковуватися податками, цей закон пройшов. Я зрозуміла, сказала, це не така проста тема. Але якщо борешся в парламенті, є шанс явно корупційні, явно лобістські, явно кланові закони або знімати, або видаляти з них ті метастази, які вони хочуть провести через правильні закони, але свої корумповані інтереси.